І нехай в сьогоднішніх іграх графіка краща, футбольних симулятор, але дух той самий, що й тут. Ця гра поклала початок, так би мовити, для всіх теперішніх симуляторів футбольних. Так, почнемо на ближнього. Не знаю, чи добра ця ідея. Ух ти, м'яч ми чуть не втратили. Так. Оп, заблокували. Це добре, могли пропустити. Де наш форвард? Він повернувся аж так назад. А, він був аж біля кута, кутового прапорця їхнього. Не вдається забрати. Голкіпер наш десь гуляє. Ми ним управляємо, встигли повернутися. Пас на ближнього. Так, не дуже вдало, таке дерев'яне управління. І все, матч завершено. І знаєте що? Цей сокер як перше фото на стару плівку. Простий, але теплий. З нього все починалося. До зустрічі!